О. Ну, тут я вже був, тут підбираємо хрінь. Та-та-та-та-та. І це також. Там нічого цікавого особо немає. Оце підбираємо також. І заходимо всередину.
Necessary for me, my ass.
Ну от, і йдемо далі.
It's been a while since your last visit.
Ні. Не туди. Конечно, конечно. Ось підбираємо цю ще хрінь. Окей. Так, здрасте. Йдемо відкриємо ще одну. Тут хреново тобі, да? Це підбираємо. Інгібіторів більше ніяких немає. Є зато ця хрінь. О. Право, йдемо прокачаємо ще персонажка раз. Так, не тут, а дверка. Тут вона мала бути ось ця. Приунив. Ну да. Зараз быстренько за 10 минут туди доберемось, де я був перед цим. Де. Ось. Давай быстренько сідай, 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 сідай. Ну, так же на розслабончики сідає собі нормально. Його вже більше такі проблеми не турбують. ХП нам треба. ХП нам треба. Я в попередній раз перед цим прокачував трошки інші показники, але це нам буде більш потрібно. О, переходимо. Знову. І виходимо звідси. Так, підпалимо сходу. Так, два патрона, ще щось, нам нічого не насипали за це вбивство, ну окей. Ну, нормально. Чом би і ні. Так, відкрила. Тут нікого немає. Ну і окей. Там тип на полу валяється, його сразу би. В ідеалі. Палити. Блять, нет, не спалиш.
Так, він десь тут буде, я ж помню. Блях, він ж мене пиздане потім щас. І давай. Ні, немає нікого. Ну окей. А відкривай быстренько, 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 быстренько. Тут також нічого немає. Дверцята відкриваємо нормальним методом. Також я в тому напрямку йду. А походу ні. Та так і є. Так, нам сюди. Я ж взагалі прийшов. Блять. Блять, тут хтось є. На, получай. А, не попав. Блять, не попав в натурі. На, блять, прикладом. Це підпалити, блять, сразу. Щоб не бісили. О, інгібітор трошки. Желешки. Йдемо далі. Бля, як напрягає мене. Навіть у другий раз все рівно.
Looks like I have to get down.
Так, оця херня, як казалось. Їх треба просто розбивати, тільки тоді їх можна лутати. От так от. Так, це нам не треба. Чекаємось. Тут зараз криса, яка тащить. Ну от. Або й ні. Окей. Підібрати. Це супер. Йдемо далі. Тут ж більше немає нічого, так? О, о, о. Це ж херня, це соточка. Ні, 300, окей. Гарна цифра. Йдемо далі. Так, де ми зараз?
На, получай. Підпалюємо сходу. Ну, на 100% ще треба уїбати разочок. Лишнім не буде явно. Так, ось тут. Так, нічого цінного немає тут. Ну і окей. Хай так і буде, ось дверцята. Тут такий же самий хер. О, і сразу відпалюємо. Повезло, повезло. Забрав ще плюс косарь. Супер. Що ти тут сів? Ну, добре, йому нічого не зробиш. Так, тут також нічого цінного немає. Нам сюди далі. Тут не по. Так, ось, ось, ось. Ось ця карта. Я тобі зараз покажу, куди треба йти з нею. Ін'єктор. Ін'єктор нам теж поки не треба. Ця херня і ось ця. І супер. Блядь, ну вертаємо знову. Цей хер муділо восстановився якимось чином. Тут у нас персонажик підунив. Надо стаміну буде прокачати. Бляха, не вийшов. План не вийшов. На. На. Бля, він мене теж в'їбав. Ха! А що ти думав? На, під гори сразу. Добре, що вогонь хоча б нас не палить. Фу, геморроняк. Нормальним способом відкриваємо дверцята. Ні. Чекай, блядь, куди я прийшов? Блядь, не туди. Ні. Ой, йо-моє. Та хватить приунивати. А він вернеться щас, чи ні? Ні, ні, не вернеться. Окей. Йдемо далі. Тут зараз ключ-карта, ось сюди. І підемо далі. Пам-пам-пам. Вибираємо також. І можна йти. Хер, блядь, знову тут. Його поки ніяк не прибити, на жаль. Але ми йдемо далі. Ось до цього моменту я й дійшов. Тут зараз починаються якісь дохрена ефекти класні. Не знаю, з чим це зв'язано, але так і є.
Контрольна точка. Що тут робиться? Що? Ні, ну це класно, але я ніхрена не бачу. О, блядь, ніхуя сі. А тут що? Добре. Блядь, двері. Двері куди ведуть? О, блядь, все вернулось.
Assimilation of subject's consciousness.
Зір вернувся, все супер.
Initial symptoms, sharp pain in brainstem and centered on insertion point, followed by gradual onset of hemorrhaging as capillaries dilate.
Слухаємо запис.
Over time, degradation of the ego generates strong suicidal tendencies. They lose who they are and become clay, completely reshapable in my image. But not me. Something keeps me from staying completely within.
Угу. Так. Повний мозк. Окей, що тут? Тож нічого немає. Відкривай дверцята. Не поняв. А, поняв. Блять! <laughs> Сука. <laughs> Блять. Не то нажав. Добренько, давай ще раз. Так. Не ті дверцята. Ось, сюди. У нас якісь білі дверцята були. О, ось воно. Нічого сюди йде. Блін, я ж сказав, заходимо, а не. Так. Давай.
Assimilation of subject's consciousness.
А, да. Неприємно вийшло.
Initial symptoms, sharp pain in brainstem and centered on insertion point, followed by gradual onset of hemorrhaging as capillaries dilate.
Так, це ми прослухали, да.
Over time, degradation of the ego generates strong suicidal tendencies. They lose who they are and become clay, completely reshapable in my image.
Так, що тут буде вибирати треба? Тут нічого.
Так. Може, тут написано, з якої сторони треба вибрати цю херь? Та ні. Ну, будемо дивитися по ситуації. Давайте попробуємо ще раз цю. Ситуація не увінчалася успіхом. Так. Да. Так, ну ось тут вправо. Я не знаю, треба слухати нам ще раз. Давай прослухаємо ще.
Assimilation of subject's consciousness. Initial symptoms, sharp pain in brainstem and centered on insertion, followed by gradual onset of hemorrhaging as capillaries dilate.
Так, тут право. Правий сектор. Супер.
Over time, degradation of the ego generates strong suicidal tendencies.
Берем. Так, а там треба вибрати ліву.
They lose who they are and become clay, completely reshapable in my image.
Де йдемо?
But not me. Something keeps me from completely within.
Ось дверцята й появилися. Тут ми вибираємо ліву. О, блядь, скільки ящиків. Давай. Один. Всього лише. Давай. Тут ми ліву. Повезло, повезло. Добренько, це ми тут. Так, що тут? Тож подивись, не бий. В цій грі просто замість того, щоб щось одивлятися, підбирати, нажимати на F, треба нажимати на пробіл. Пробіл, пробіл. Так. Так, є щось таке, де я можу стояти так, щоб мене нічого не пиздануло. Бля. Право виберем. Блять, право не успішно. Ліво надо було. Сука. Хе. Ну-ну. Так, головне не забути, де я що вибирав. О, це остання комната, в якій ми були. Да-да-да. Ось це вибираємо.
Ну, типу, вже, собственно, и хана. Поэтому нічого страшного. Так, о. Кров'я ще тече, тече. Ну і класно. Давайте ще сюди підемо. Де ми, собственно, вже й були не один раз. Але хай так. Давай бистренько. Ну, це ми ламаємо по класіки. Піднімаємо один ін'єктор. Тут, та, блять, я не помню. Право, здається, вибирав. Здається, да. Блять, не право! Чекай, ну, блять, я вже запутався окончательно. Там я вибирав ліву, тут теж ліву. Сука, це вже сложно стає. Через це, що, блять, треба запоминати. Добре. Тут я виберу. Блять. Тут я виберу, пожалуй, праву. Це єдина з правою. Блять, не права, ліва. Сука. А де і праву вибирав? Перший? Мабуть. <laughs> О. Так. Ось ми в цю саму тільки що ходили. Відкривай бистренько. Давай ліву виберемо. Да. Тут ми вибрали ліву. Наступні, здається, також треба вибирати. О, давай сюди підемо. Ось сюди. Так от, от так от. Тут праву. Тут праву 100%. А там ліву.
Assimilation of subject's consciousness.
Да-да-да-да-да. Ось супер. І там вибирати ще одну ліву.
Initial symptoms, sharp pain in brainstem and centered on insertion point, followed by gradual onset of hemorrhaging as capillaries dilate.
І тут ліву. Так ведь?
Over time, degradation of the ego generates strong suicidal tendencies.
Здається, так.
They lose who they are and become clay, completely reshaped.
Давайте сразу. Ліва. Скажи, що я не проїбався. Да. Супер. Тут ніхера немає. Так, не сюди.
О, і дверка появилась. Класно? Класно. Нічого не скажеш. Добренько, йдемо далі. Блять, а є якийсь сейф, щоб не йти знову? Бля, я щас пройду 2-3 минути і все забуду знову. О, знакомая лица.
Joseph! Thank God you're okay.
I don't know what I am, but it's definitely not okay. You brought me here? Jesus, what happened? My head feels like... Do you hear that?
We need to get out of here. Can you move?
Yeah,
Joseph!
О, давайте вилічимо.
That's much better.
Класно. Так, у нас появився напарник. Це може бути і проблема. Що, ще треба лічити? Все, погнали.
Let's get out of here fast.
На, з ноги две. Та я знаю. Та я знаю. Підпалимо сходу. Воно тут не має бути, воно має бути згоріти. Воно має бути згоріти. Клас. Ну окей. Тут що? Нічого. Блять, нам ж сказали, не треба вибивати двері. Пусто. Пусто. О, о. Не о. О. Класно. Не класно. О. Зібрати. Блять! Сука, це ж надо було так. <laughs> Я. Подъёбка. О. В натурі horror. Хай лучше так. Не наводь на мене пушку. Понял? Так, що тут нічого підібрати надо. Ні, немає.
А, вже все. Похер, в принципі. Так.
Keep your eyes open.
Бля, у мене ж патрони безконечні, наверное. Патрони на мене йдуть. А ти куди? Палимо. Пусть погорять. Ну та вже пів голови немає. Та й в тебе теж. Красавчик. О, потрошки. Спочатку спалю. Брати. Ну, пусть горить. Це ж ти Новий рік, всі діла, по крайней мере мене. Це ще. Так, тут можна уїбати разочок. І забрати. Забрати. О. Супер. Відкриваємо дверцята. Що тут буде? Якась тварина, ще щось. П'ять. Погори. Так. І це можна взяти. Серйозно? Я підібрав, не ясно. О, патрони. Надо, надо. Так, ну в Джозефа поки все ровно зі здоров'ям. Що це було? А. Так давай, ну, використаємо. Блять, використаємо. Надо підняти ліміт їх. Це щось бічово я тут граю. Всього ще дві штучки. Вийти на якогось лютого типа, да і все. Хана. Як ти кажеш, і приїхав. О, блядь, у нас одна спичка залишилась. Не діло, не діло. Що у нас? Стульчик. Нормально. Що у нас тут? Так, що у нас тут є? То можна. Ні, ці не відкриваються.
This looks pretty sophisticated. Why would they put a bomb like this?
Do you think we can get past it?
Stand back. Let me see if I can disarm it.
Надію, що ти обезвредиш. У мене хілок, якщо що, не так багато.
Так що давай. <laughs> Ти чо? На собі. Нормальний тип.
What is it with this sound? I thought it was something electronic. Joseph, after Connolly, I thought...
I don't know what came over me. I haven't been feeling well, but...
Look, let's just get out of here. There's something wrong with this place.
Yeah.
Я тобі, блядь, спину більше не довірю. Ти мене підвів. А, це драбина. Я думаю, вже, блядь, зайшов в кімнату, тут пусто. Нормально. Окей, пойдет. У нас далі буде. Так, ми вже, по ідеї, десь маємо. Та ні, ще не маємо. Так, патрони, а на дробовик. Так, на дробовик у нас максимум. О, це спічки. Три спічки на базу. Так, блядь, не лякай мене. Я вже привик в соляну тут грати.
We need to move.
Тобі надо, ти йди. Ну давай, чом би і не зайдемо, зараз подивимось. По ідеї, я один ключик тільки підібрав зараз.
I knew it.
Не густо, але окей.
Whatever is the matter?
Зберегтись. А чом би і ні?